Ви в моєму мистецькому челенджі. Ви будете малювати предмети. Найкращий малюнок отримає приз. Давайте Дела дізнаємося, що це. Ніпо. Ого, це милий попіт. неймовірний перший приз. У вас буде обмежений час і ви будете малювати скітелс. Ого! І можете починати зараз. Давайте. Добре, я ніколи не малювала скітелс. Це має бути цікаво. Відкриваємо упаковку, але спочатку треба спробувати. Ого, дівчата, це справжні скітлс, це дуже смачно. Я фанат цих цукерок. Ох, о, Ніку, ти зараз з'їси все і не будеш чим малювати. Дозволь показати тобі майстер-клас. Скітлс? Це просто. Тобі лише потрібно облизати цукерку і приклеїти на палець. Ти можеш отримати повну і яскраву цукеркову фігуру. Просто подивися, яке серце у мене вийшло. Ідеально. Ніку, як тобі мої малюнки? Подивись. О, воу, це виглядає бу. Як намалювати скітелс? О, точно! Я можу покласти цукерки в палітру. Якщо розкласти скітелс за кольорами і налити трохи води в кожен контейнер, ви отримаєте справжню акварельну фарбу. Ідеально. Добре. Просто отак. Ем, я навіть не подумав про це. Mm. Я абсолютно впевнений, що в мене вийде. Я точно зможу намалювати гарне сердечко такими кольорами. Подивись на це. У мене є кольори, але скітелс. Чи це не дивовижно? Це круто. Мені обов'язково потрібно додати більше деталей. Тоді вийде набагато краще, ніж у Еллі. Як ти вважаєш? Мені просто потрібно налити трохи води на свій малюнок. І подивись на це. Він став більш кольоровим. Тепер мені знадобиться цей пензлик, щоб все змішати. І мені подобається їсти скітл. Це так смачно. Гей, е, е ходімо, дівчата. Е, Невже це справді? Але все? я навіть нічого не намалював. Ви помиляєтеся. Елі, поділися солодощем. Нагодуй мене! Я в порядку. Ах, як здорово папить розслабляє. Круто. Вже закінчили. Хлопці, зупиняйте роботу. Давайте піднімемо руки. Покажіть вашу роботу. Ні. Обо ти взагалі щось намалював, це жахливо. А якщо до Елі, Елі вирішила зайнятися орігамі, хоча я просила її малювати, це погано. Що у стели? О, яке красиве сердечко з яскравими кольорами. Твій малюнок точно вартий призу. Ти зробила найкращу роботу, тому попит твій. Ось тримай! Ура! Я так радий! Попит такий класний. Я можу натискати на нього нескінченно. Зачекай хвилинку. Ой, він був призначений для Ніка. Так. Це для тебе. Я хотів сказати тобі, що ти мені подобаєшся. Дурниці, Хей, перестаннік. тобі теж холодно, Елі. У мене для тебе ще один приз: це автомат для жувальної гумки. Радієш? Вона дуже смачна. Ти точно повинен за це поборотися. У тебе обмежений час, і цього разу тобі не доведеться малювати, а збирати пазли на швидкість. Час добр, вже пішов. Отже, професіонал у збиранні пазлів тут. І не сподівайся мене обіграти. Ця частина тут точно має бути. Так, чудова. Ось, Мені дошка. потрібен ще один. Ось вона. О, нік працює так Ех. швидко. Могли Я можу працувати. забрати у нього всі пазли. Подивимось, як він тепер переможе. Де пазл? Ніхто не любить шахраїв. Я збираю пазл швидше за всіх і їм цукерки з ніком. Зібрати цей пазл дуже легко. Тут так мало деталей, що я можу зробити Секунди. це за кілька. Залишилася я остання деталь. Пальник ось-ось загориться. Готові. Бачите? А, можливо підкайки. Підказка, вікно моє намисто підніматися. Я завершу пазл за кілька секунд і ]Mm виграю. Я так втомився чекати на тебе на роботі. Ой, ой. Ой, я навіть не помітив, що час вийшов. Ні, це. А як щодо стеле. Жити загадкою, люба. Стрибай у нього. Добре. Проели. Стоп. Ого, ти єдиний, хто вирішив пазл. Молодець. Так тримати. Автомат з жувальними гумками точно твій. Забирай. Вау, це справжній автомат для жувальної гумки. Як круто це! Я б хотіла спробувати. Ммм, гарні цукерки. Дуже смачно. Я хочу ще, я хочу всю гумку одразу. Дуже смачно. Давайте подивимося. Добре, я навіть можу спробувати надути з них бульбашку зараз. Подивіться на це, хлопці. Як вам подобається, виглядає чудово, правда? Я знаю, як її вивести <світ> з рівноваги. Ой. Я лусну її бульбашку. А чому вся жувальна гумка на моєму обличчі? Ой ні. <світ> ні, моє волосся, мої брови. Ні, не дивись, я монстр. Ах, ми повинні повернути все. Це було весело. Так, це смішна ідея, Нік. Ні, ти огидний. Я повернув своє волосся і навіть брови. О, студенти, ви готові? Я приміряв ваше призове спорядження. Цього разу у вас буде корона. Вона виглядає неймовірно красиво. Це точно варто боротися О, за неї. Я подягла цю корону тільки для стели. Тому що вона моя. Це буде найкрасивіша. Гей, не дивися на нього. Він мій. Що я повинна зробити, щоб виграти корону? Ти повинна малювати наборами косметики. Сподіваюся, що всі впораються. Починаймо. Час впливає. Я люблю косметику. Це буде найлегша перемога з усіх. Я роблю макіяж щодня, тому намалювати картину на папері косметикою буде легше. Потрібно просто використовувати гарні відтінки. Знаходячись з косметикою, це фото я, я тримаю це... її у своїх Чиє? руках. Зазвичай вони не малювали. Ого, так. Ось Лінія вона. Погляду. Корона сама. цим допомагачем Подоба. я точно отримаю крутіший малюнок. Тобі просто треба намалювати. М -м, майже. О, в мене є Два. одна. Я спробую І... намалювати Теж. корону. Ой, це так легко. Дуже легко малювати косметикою. Бачу, що стелі точно подобається мій малюнок. Це вже добре. Так, що робить Еллі? О, що? який красивий макіяж. Я собі Неймовірно зробила. Неймовірно Мило, правда? Ти вже що? малюєш корони. Ну, все, тепер моя черга перемагати. Треба трохи відволікти нашого молодого художника. Нік, Подивись на мене. Ой, ні, я зіпсував малюнок стел. Не хвилюйся, я виправлю. Зачекай секунду. Ой, -ой. Ні, не чіпай нічого. Ти вже все Що? зіпсував. Як це виправити? Виправ це можеш взяти мій малюнок. Поміняйте. О, дякую. Гаразд, я можу це виправити. Е, е, можливо, просто ось так і перекреслити тут, скласти там. І тепер у мене паперова корона, мабуть. Гаразд, я знаю, що робити. Хм. Давай тоді розмалюємо корону. Майже закінчено. Виглядає мило. Ой, у мене закінчилася фарба. Я хочу зробити корону з цими двома помадами. Це повинно бути неймовірно красиво. Я зроблю це швидше, якщо малюватиму обома руками одночасно. Залишилося зафарбувати всі деталі, і все буде готово. Додаймо фінальні штрихи. Що ще тут є? Давай трохи більше. Я зафарбую ці речі. І... Ой, точно мені знадобиться підводка для очей, щоб додати деякі деталі. Що ще там є? О, точно, блискітки! Корона має сяяти. Цей блиск чудово впорається з цим. Краса! І ти сподіваєшся на перемогу? Ха! Ну не після моєї корони. Ну, час закінчується. Клас, час показати вашу роботу. З кого нам почати? Час корони стелі занадто маленька. Мені це не подобається. Що в Ніка? О, паперова корона. Це оригінально, але це не малюнок. О, Еллі. Ви намалювали неймовірно красиву корону. Я потрапив у топ 5 Ви безумовно варті цього. Вау, Це чи так добре мені пасує корона? Ого, ось і мій принц з букетом. Як мило. О, але принц огидний. Ні, тікай. Мені потрібна тільки ця принцеса. Вона. Перекус. Це для тебе теж. Ти заслуговуєш на цей чудовий букет. Ось тримай. Дякую. Ах, відчепися від мене, монстр. Де приз? Це дивно. Куди я його поклав? Ой, я зовсім все забув. О, тепер пам'ятаю. Зачекай. Ось він. Це найдорожча Стир. діамантова каблучка. Ви вже знаєте правила. Хто намалює найкраще, той виграє. Наступне літаючи в хмарах, я очікую на найкрасивіші малюнки. Ця прекрасна дивовижна неймовірна каблучка. І час спливає. цього разу. У нас магнітні дошки. Я точно впораюся з цим дуже швидко. Я малював на цій дошці все своє дитинство. Хм. Мені потрібно теж почати малювати, щоб закінчити швидше, ніж Еллі. Мій малюнок точно вийде красивим. Ого, що Алі вдалося зробити? Ого, яке красиве кільце! Я теж хочу намалювати одне, але я точно так не зможу. Я точно не виграю кільце. А... <гум> я знаю, що робити. Еллі, подивися туди. Там був малюнок і нема малюнка. Ха -ха. Пробував намалювати Але це коли... знову. Звичайний О, олівець. Окей. Поглянь на це. Що? Де мій малюнок? Що сталося? О, я маю все повернути. М? О, що я зробив? Що? Це звичайний олівець. Ніку, це ти все підстроїв? Я нічого не робив. Я малюю свій власний малюнок. Добре, свій малюнок спро... теж ось так. Що та ну, Елі, це несправедливо. Ти така зла. Я не можу це витягнути. Давай, магніте. Ох, арх! О, все ще злий гага! О Боже. Ох, я така чудова. Краще за неї. Я переможу. Давай. Час О, тобі з'явитися. Ой, гаразд, стело, який жах. Що намалювала Еллі. Сі Що далі? Це красиво. Ви обидва намалювали дуже красиві. Тут лише маленький читач обере переможця. Я думаю, я отримаю кільце. Ред, поспішайте. Ого, у стелі синя жуйка, хаба, баба. Еллі. О, людяники із тарганом. Почнемо з еллі. О, що це за гидкий тарган? Я маю спробувати це. Сам людяник смачний. Мені подобається. А я почну жувати свою гумку хаба баба. Давайте спробуємо зараз. Це виглядає так смачно. Хоча синя їжа не може бути поганою, Це що відбувається? О, ні! Я забув взяти ватні ролики. Я його впіймала на зніми його з мого язика. О, ні. Стелла, у тебе на жуйці прилип Тарган. Вона його з'їла. О, схоже, тарган живий, і ми його знайшли. О, як це огидно! Заберіть його. Це було смішно. Що ж, що у нас цього разу? Еллі отримала кислий гель. А у стели такий самий, тільки іншого кольору. Це буде дуже смачно. Давайте спробуємо трішки. Смачно! А ти, Еллі! А моя дуже смачна. Мені подобається дивні рожеві листи. А якщо додати трохи солодкого гелю до них, чудова ідея! Я малюю усміхнену мордочку на своєму синьому папері. Як круто! Знаєш, це не тільки красиво, але й неймовірно смачно. О, так! Смачно! Елі, спробуй скоріше. Нам потрібно придумати щось дуже круте. Я складу свій папір у літак. Це буде красиво. Подивися на це. Наймиліший літак. О, полетіли! Ой! У мене закінчився папір. О, Делла, О, у тебе ще бачу. залишився. Дай трохи, зачекай! У мене є чудова ідея. Давай пограємо в хрестики, нулики. Наші гелі нам допоможуть. Дивись, ось починаємо. Поїхали! <з convert> ну, добре, давай зробимо це. Якщо я виграю, я з'їм весь листок паперу з чашею. Ти можеш бути впевнений у моїй перемозі. Я вже кілька років граю в хрестики-нулики. Я виграв. Я отримаю все це. Як смачно! Можеш спробувати, але трішки. Це справді добре. Зачекай хвилинку. Елла, давай дамо Елі шанс. Вау! Джусі дроп! Це справді добре. Я спробую і розкажу тобі. Вони такі маленькі. Подивися на них. Це дуже смачно! Хочу ще. І трохи кислого гелю. О, він вдома! Кисліше, ніж я думав, але це точно дуже добре. Я збираюся зробити невелику вежу і склеїти її гелем. Ідеально. Тепер можемо спробувати. Це настільки кисле, але все одно смачне. Час дізнатися, що у мене є. у мене є, є цукерки нервц. Дивись, які вони довгі. О, знаєш що? У мене є чудова ідея. Давай розіграємо стелу. Я нанесу трохи кислого гелю на її цукерки. Вау, це смачно! Але чому так кисло? Еллі, гаразд, це було смішно. Цього разу Стелла відкриє першою. Вау, мармеладне це смішно Отже, Стелла, я не знала, що у тебе є третє око. Ой, що це? Виїхала, блискітки. Цукор. Так, точно! Давай спробуємо цю комбінацію. Вона має бути дуже хорошою. Думаю, цього достатньо. Це справді смачно. Хочу ще. І всередині є гель. Фантастика. А що тут? О, синій желейний льодяник. Мені треба то! Тут нічого не залишилось. Що в тебе? Ми дізнаємося. О, подивись. Орбіз. а всередині смачний полуничний сік. Давай візьмемо соломинку і з'їмо всі. О. О, о, я думаю, я задихнулася. Допоможіть мені. О, Боже мій! Нам потрібно врятувати мого друга. О, це не спр о, це спри зараз. І... Дякую. Час дізнатися, хто піде першим. Ноустела буде першою. О, туалет і чупа-чупс. Цікаво. Це смачно. О. Що це? Якийсь синій порошок? М? Неймовірно смачно, але дуже кисло моє обличчя. Цікаво, що в мене ох, кислий желейний гель у Льодянику кільці. Давай змішаємо це разом. Вау! Чудово! О, трохи кисло, але все одно смачно. Такі смішні обличчя. Оскільки у тебе є кислий гель, можна спробувати його. Я ніколи такого не куштував. Дай мені подумати. Так, добре, я пропоную обмін. Ось гель, а я візьму трохи порошку. Чудово. Хлопці, ви вирішили змішати сині та рожеві солодощі? Це правильне рішення. Це точно буде чудово. Ваші обличчя напишіть у коментарях. Чи любите ви кислі цукерки? Стелла та Еллі люблять. Що це? Ментос? О, давай спробуємо це скоро. Я такий щасливий. Це справді круто. Дивись, я можу ловити їх ротом. Давай, відкривай свій. Можна мені це отримати? Тату! Я отримала смачні напої і вони рожеві. Прямо через соломинку. Не хочеш поділитися? О, тоді у мене є ідея для розіграшу. Якщо у тебе є Кока-Кола, а в мене є ментос, тоді давай змішаємо їх разом і буде фонтан. Я раджу всім сховатися. Буде вибух. О, то, що ти подивись на тату!